Пояснити по Міримському. Власне, тематика більш юридична, тому, напевно, мені як юристу запропонували це зробити. Після ухвалення закону про заборону куріння в громадських місцях, а особливо в кафе, барах, ресторанах, що було успішним проєктом, реалізованим саме коаліцією, і наша юридична команда рада, що саме розробляла цей законопроект з Петром Паролем, який теж тут присутній. Індустрія, звичайно ж, намагалася пролобіювати одразу відкат. І законопроект, який був внесений для того, щоб скасувати завоювання, які насправді підтримувалося вісімдесят відсотків українців, які були раді тому, що такі, такі внесені зміни. Більше того, внесені зміни відповідали рамковій конвенції боротьби з тютюнокурінням, про яку я вже говорив, держава взяла на себе юридичні зобов'язання це зробити, але тим не менше Лев Міримський зареєстрував законопроект під номером двадцять один п'ятдесят три, намагаючись повернутися до старого правила, де в кафе, барах, ресторанах таки зможуть курити. Ми раді, що ця спроба не увінчалася успіхом. Напевно, саме тому він заслужив лише бронзову косу, а і не дослужився до якоїсь більш високої проби. Дякую.
Дуже дякую. Срібну косу отримує Сергій Терьохін, народний депутат, член комітету з питань податкової та митної політики. Він є номінантом і попередніх антипремій «Золота коса». Це, можна сказати, такий лобіст зі стажем. Насправді, інколи можна навіть захопитися його майстерністю, пригальмувати законопроекти у різний спосіб.